Пауза. Бачиш ось цю суму у себе в телефоні?
Насправді, вона не твоя.
І зараз я поясню, чому це саме так. Так, я знаю, як це звучить, ну, абсурдно, правда? Звісно ж, це ти ці гроші заробив, вони ж відображаються у твоєму додатку, ти можеш ними платити. Але розумієш, є фундаментальна різниця між тим, чим ми по-справжньому володіємо, і тим, до чого просто маємо доступ. І от нерозуміння цієї різниці – це, мабуть, головна пастка в управлінні грошима. Сьогодні я хочу поділитися простим, але дуже дієвим способом це перевірити.
І ми не будемо занурюватися в якісь нудні терміни чи складні лекції. Ні, буде всього три прості питання. Якщо відповісти на них чесно, то стане кришталево ясно, яка частина грошей справді твоя. Без усякого банківського жаргону, без криптолекцій, просто логіка.
Ну що ж, перейдемо до першого і, мабуть, найважливішого питання, щоб усе це перевірити. Скажи-но, чи можеш ти забрати всі свої гроші от просто в будь-який момент, без жодних пояснень чи дозволів? Давай просто уявимо ситуацію. Скажімо, неділя, 3:00 ночі. І тобі терміново, от просто зараз потрібна вся сума. Ти відкриваєш додаток, натискаєш кнопку «Переказати», і що відбувається далі? Можливо, ліміт на транзакцію, або очікування до ранку понеділка, чи раптом дзвінок з банку для підтвердження. Розумієш, якщо для того, щоб скористатися власними грошима, тобі потрібна чиясь згода, це вже не повна власність. Бо якщо говорити по суті, власність – це абсолютне право розпоряджатися річчю коли завгодно і як завгодно, без жодних «але». А от гроші в телефоні – це те, що називається право вимоги. Це, по суті, борг банку перед тобою. Ти не володієш самими грошима, а маєш право їх вимагати. Тобто тобі, по факту, дозволяють ними користуватися. Відчуваєш різницю?
Окей, з дозволом, здається, розібрались. Тепер друге питання, і воно не менш важливе.
А тепер подумай ось про що. Хто, окрім тебе, має владу зупинити твій доступ до цих грошей?
Це може бути банк, який може заблокувати рахунок через якусь, на його думку, підозрілу активність, або платіжна платформа, яка може просто заморозити транзакцію, чи навіть звичайний автоматичний алгоритм безпеки, який, ну, скажімо, помилково спрацював.
Тут, знаєш, працює дуже просте правило. Якщо хтось інший може натиснути умовну кнопку і відключити тебе від грошей, це не власність, це просто сервіс. Це, ну, як підписка на музику. Ти слухаєш улюблені треки, поки платиш і поки сервіс тобі це дозволяє. Але ж ти не володієш самою музикою. А от коли гроші справді твої, єдиний ключ від них є тільки у тебе.
І нарешті третє, фінальне питання. І воно, я думаю, змусить подивитись на все це під зовсім іншим кутом.
От що у тебе залишиться, якщо система просто візьме і вимикнеться? Немає інтернету, додаток не завантажується, банкомати не працюють. Що фізично є у тебе в руках?
І отут криється вся суть. Справжня власність, вона автономна. Золота монета чи готівка в кишені існують незалежно від того, чи є світло та інтернет. А гроші в телефоні, вони існують лише всередині цифрової системи. Поза нею це просто цифра на екрані, яка нічого не варта.
Знаєш, ми ж усі звикли називати банківські додатки чи там криптоплатформи гаманцями. Але насправді це дуже сильно вводить в оману.
Телефон – це не гаманець, в якому лежать гроші. Телефон – це пульт, от як пульт від телевізора. Він дозволяє тобі керувати картинкою, але сам телевізор знаходиться десь зовсім в іншому місці. Так само і додаток в телефоні – це лише інструмент для керування доступом до грошей, які насправді лежать десь у банківській системі. І, до речі, те саме стосується і популярних стейблкоїнів. Коли хтось каже, що має долари в телефоні, найчастіше мова йде про USDT або USDC. Але ж це не долари, це цифровий запис, токен, який є просто обіцянкою компанії обміняти його на справжній долар. Так, це дуже зручно, безперечно, але це все ще доступ до обіцянки, а не володіння самим активом.
І от що важливо. Суть цього всього не в тому, щоб сказати, що гроші в телефоні – це щось погане. Зовсім ні, це ж неймовірно зручно. Суть у тому, щоб ми чітко розуміли, з яким саме інструментом ми маємо справу.
Гроші під твоїм реальним абсолютним контролем – це тільки ті, для використання яких не потрібен дозвіл ні від кого і ні від чого. Все інше – це зручні, ефективні, але все ж таки сервіси доступу, сервіси, які мають свої правила та обмеження. І саме тому розумні гроші – це завжди про баланс. Баланс між зручністю доступу і надійністю володіння. Якщо такий підхід до фінансів, без зайвого хайпу та ілюзій, тобі близький, і ти хочеш продовжувати розбиратися, як усе працює насправді, підписуйся на канал «Розумні гроші». Будемо розбиратись у цьому разом. А тепер мені справді цікаво. От після цих трьох питань, як ти вважаєш, який відсоток твоїх грошей є справді твоїм? Напиши свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати.